Красиві та смачні пиріжки в духовці можна приготувати з будь-якою начинкою. І починаємо з приготування тіста. У теплу воду додаю сіль, цукор, сухі дріжджі та олію. Перемішую і в два етапи додаю борошно. Тісто вимішую впродовж 10 хвилин до гладкості. Воно має бути еластичним і не липнути до рук. Змащую тісто олією, накриваю плівкою і залишаю на 30 хвилин. Начинка для пиріжків підійде будь-яка. У мене сьогодні картопля з печінкою. Тісто ділю на 20 частин вагою 60 грамів кожна. Пиріжки формуються дуже легко. В процесі формування борошно підсипати не треба. На кожен пиріжок треба 1,5 чайні ложки начинки. Заліплюю пиріжок так, як показано на відео, та викладаю у форму для запікання, застелену пергаментом. Духовку я попередньо розігріла до 180 градусів. Змащую пиріжки теплим молоком. Випікати буду в режимі верх-низ без конвекції до появи рум'яної скоринки. На жаль, я не засікла, скільки потрібно часу на випікання. Гарячі пиріжки змащую рафінованою олією без запаху. Олія надасть красивий глянець і пом'якшить скоринку. Ось такі красиві вони вийшли. А в мене вже зварилась кава, і я хочу спробувати. Смачні, пухкі, ароматні і з м'якенькою скоринкою.